На Буковині перевищено епідеміологічний поріг. Кількість хворих продовжує зростати. За яких умов можуть ввести у області локальний карантин та які прогнози епідеміологів щодо захворюваності на вірусні та інфекційні недуги – далі у сюжеті моїх колег.
Цього тижня Міністерство охорони здоров'я повідомило, у п'яти областях через зростання захворюваності на ГРВІ зафіксовано перевищення епідпорогу, у тому числі й у Чернівецькій. Відтак на Буковині можуть запровадити локальний карантин. У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, ситуація із вірусними та інфекційними захворюваннями складна.
Ми реєструємо одночасно і випадки кору, зростання випадків кору і зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо казати про гострі респіраторні вірусні інфекції, то за останній тиждень ми зареєстрували понад шість тисяч п'ятсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. шістдесят відсотків серед захворівших становлять діти, які відвідують дитячі організовані колективи. Епідемічний поріг перевищено на сорок дев'ять відсотків.
Рішення про введення так званого локального карантину приймає обласна комісія з ТЕБ та Ен Ес. Проте для цього необхідна реєстрація значної кількості хворих.
Для того, щоб застосовувати карантинні обмежувальні заходи, необхідно, щоб протягом двох тижнів поспіль в області був перевищений в два рази епідемічний поріг.
Тобто близько тринадцяти тисяч хворих. Нині, окрім ГРВІ та грипу, на Буковині продовжує збільшуватись кількість хворих на кір, додає Юрій Падурару. Тож поки рано говорити про покращення ситуації.
Ми очікуємо продовження зростання захворюваності на кір і гострі респіраторні інфекції, оскільки зараз створені сприятливі і погодні умови щодо гострих респіраторних вірусних інфекцій і щодо поширення цих інфекцій серед дітей.
Цьогоріч вже зафіксовано понад сто п'ятдесят випадків захворювання на кір.
До епідемічного процесу залучені половина громад Чернівецької області, тридцять сім населених пунктів Чернівецької області. Зареєстрований випадок смерті від кору у дитини, яка мала супутні і важкі захворювання хронічні і не була щеплена проти грипу. Все це свідчить про складну епідемічну ситуацію. По кору також у нас прогноз несприятливий на майбутнє, оскільки значна кількість дітей не щеплена проти кору і є високий ризик виникнення спалахів кору в дитячих організованих колективах.
Відтак фахівці радять переглянути ставлення до щеплень та принагідно отримати їх, адже це дасть змогу сформувати імунітет від вакциноконтрольованих недуг. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.